Мама, я в Ютубі. Шацькую зараз все покажу.
Світло включили. Долінські збираються у подорож.
Снимай, конечно, конечно.
Зараз 6 ранку. So, всім привіт! Це ми з Емілі вриваємося до вас. О, які малятка! Окей. Знайомтеся, це Емілі. А це Джульєтка. Зараз ми збираємося, бо ми їдемо у сімейну церковну подорож на половині літа. Нарешті це сталося. І ми дуже happy. Їдемо на Шацькі озера, тому хочу, щоб ви провели цей час зі мною. І з Емілі теж. <laughs> Їж. А так. Ось. Зараз в моїй кімнаті повне переміщення, перестановлення, бо тут Емілі спить, тут вона в лоток ходить. Тому зараз багато різних нових речей. Світло включили. <laughs> І ось з цією собакою, з сім'ями з церкви ми їдемо на 5 днів. Тому буде дуже круто. Все. Давно, до речі, не бачились. Я дуже рада, що я вас бачу. <laughs> Значить так. Хотіла щось сказати, але забула. <laughs> Це моя хороша собака. Дуже хороша собака. Дуже хороша собака. Ось це я їй насипала їсти на дорогу, тому що от ми вже всі речі звідси зібрали, лишили тільки її домик. Зараз в машину поставимо. І от корм з водою. А ця жінка не хоче їсти. Ну, буває. Часто буває. Також вчора ми тільки почали збиратись, ось тільки в нас в церкві був табір. І ми не встигли фізично це зробити. <laughs> Тому хочу трошки показати, як вчора виглядало все це діло. Тому так якось. Це називається «Долінські збираються у подорож». <laughs> Це дуже весело. Дуже. Віка, куди ми їдемо?
Мы лучшие подружки.
Згадуй.
Никуда.
Та як нікуди? Ну ми так стільки речей зібрали. Куди ми їдемо?
Давай.
Ти довольна?
Да, я там ни разу не была.
Ну там класно, я вже 8 разів там була, це вже 9-й.
Как это?
Отаке.
Я там теж пару разів була.
Думаєш, у нас гарні будуть вихідні?
Там.
Дуже гарні.
Я буду самі, я буду в школі. Я така, я була на Шацьких озерах.
Будеш купатися?
Да.
А що ми їсти будемо? Ми їжу забули взяти.
А, ні, я не забув.
Ти взяв?
Да.
Ми вперше вибрались кудись, тим часом погода. Літо.
Не вперше.
Ну, але подивись на погоду, як ми купатись будемо.
Так ми ж там на 6 днів.
You are not hidden. There's never been a moment you were forgotten. You are not hopeless. Though you have been broken, your innocence stolen. I hear
Окей, як бачите, тут ми вже приїхали. Дорога тривала 3 години. Взагалі ми з Дариною любимо такі довгі дороги, тому нам було окей. На рахунок інших дітей, наприклад, Терези і там менших, то їм було трошки складно, думаю. Тут ми зайшли. Взагалі, у нас дуже красиві котеджі, взагалі тут затишно, взагалі тут є кондиціонер, взагалі ми щасливі.
send out an army to find you
Вчилася, поки ми їхали.
Емілі, ну мене.
А, до речі, я під'єдналась до інтернету.
А що я собі
Значить так, ми вже розклалися. Зараз я покажу. От тут і ось там ми вже розклалися. Так, треба поставити, щоб камера не впала. Тільки щойно поїли і, мабуть, зараз десь будемо йти на озеро. Хоча ми дуже змучені з дороги, бо їхати було 3 години. Можливо, навіть трошки більше. Супер. Супер. Просто подивіться, на дворі, от справді це дуже красиво виглядає. Я буду спати з Дариною, тому це буде дуже happy. Де Емілі? Собака моя. І ось так воно. Взагалі, у нас є кондиціонер, але однаково дуже жарко. І справді дуже шумно трошки тут, тому будемо десь збиратися на озеро, тому має бути все прекрасно. Зараз! Мить!
Це ми вже йдемо розвідувати вперше подивитись тільки на пляж. Отакі красуні. І таке в нас. This is love.
I hear you whisper underneath your breath. I hear your SOS, your SOS.
Що ти робиш? Це ми йдемо із пляжу.
Снимай, конечно. Конечно, снимай.
Це Таня прийшла.
А я...
Це влог на Ютуб.
Зараз я буду популярна. Мама, я в Ютубі.
Добрий ранок. Ми тільки проснулись з Емілі. Зараз 6 ранку, і я страшенно хочу спати. Але треба вигуляти оце маленьке нервове чудо. Там вже хтось став теж. Тому зараз ми йдемо гуляти з нею. Потім я буду вмиватись туди-сюди. І також у мене вправа від Грації. Сьогодні Дарина мала спати зі мною, але вона пішла до дівчат, тому мені взагалі було супер тут спати. І не жарко взагалі, хоча я спала у цьому зимовому худі. Вона дуже голодна, її треба зараз нагодувати. Тому все, всім па-па.
Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. Звісно, я зранку ще нічого не розумію, але це таке. Так, і тут десь Емілі солодко спить. <laughs> А таке у нас. Що, як вам нічка, шановні?
Ой, я не знаю, ми з Дариною розмовляли про садочок. До другої ночі, може, десь.
А мне вообще ничего не дали сказать.
А потім така гаряча.
Что?
Зі всіх ракушок мене вуші.
Я чую, що вона гавкає. Що це? Live Up Girls, у мене тренування. <laughs> Якось так це все виглядає. Це естетика. Ми з Танею їмо пампухи, сидимо на качелі на цьому прекрасному березі із Емілі. Емілі нікуди не дівається, це вже прям база. От бачите, тут ще немає людей, дуже красиво так. Ситуація така, я поспала 2 години і тільки проснулась. <laughs> Оця людина встала в 6 і заснула на 2 години. Всі вже були на озері, а я тут. І, мабуть, зараз я поїм і теж піду, хоча я нічого не знаю. Емілі зараз п'є воду. Цей влог не про мене, а про Емілі. Тому вам потрібно знати всі її процеси. Усе. Емі! Емілі! Ти хороша собака? І Таня зажурена цим життям. Якщо тебе видно. Це прикольно, мабуть. Життя прекрасне. Все.
До побачення.
І побачення.
Ой, я воду, о, кажу воду. Фу, відео забула.
Що? Нічого.
Криво щось. Значить так, ми вже повернулися з пляжу. Трішки було, я вже поїла. Я хотіла зробити бананові панкейки, але не було муки, я туди всипала вівсянку. Попробуйте, дуже delicious. І зараз така на дворі типу жарко і типу холодно, того я всередині. А, і ще перед тим, як піти на пляж, я, мабуть, вже казала, да, я поспала 2 години. <laughs> Тому це якось так. Зранку в мене було тренування від Грації, я нічого не записувала, хоча зняла, як я виглядаю з коміром. Але що це за тренування? Це для спини ми проходимо. 5 днів я з Дариною, тому я це роблю з понеділка по п'ятницю. 1 година з тренером. Тому якось так. Не знаю, що я планую робити зараз. Можна, в принципі, почитати. Можна знову піти лягнути спати. Весело, дуже. Взагалі я з тих людей, хто любить читати, зараз читаю на фан, але я люблю більше читати художню літературу. Але такі книжки я читаю вперше, тому якось так, з таким прекрасним видом, от. І з цією книжкою я буду сидіти і читати. Звісно, це можна було зробити на дворі, але там діти кричать, <laughs> тому якось так. Ой. Блюм.
Міша.
Міша, А, ні, ти на білому фоні. Ой. Люблю тебе, собака моя. Да. Так. Вас любить. Будь ласка, скажи, Бог вас любить.
Я боюсь.
Та не бійся, просто скажи, якщо вийде негарно, я не видалю. Бог вас любить. Ну, Діма.
Баба, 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 баба.
Просто скажи 3 слова. Давай, Бог вас любить. Не.
Бывай.
Ема.
Пока я в бассейн.
Приблизно так виглядає людина, яка стала в 6:00. Зараз я буду вмиватися і йти спати. Емілі вже спить. Завтра знову ми встаємо в 6:00, сподіваюсь, <laughs> мені вийде. Тому, мабуть, вже до завтра. А я буду вмиватися і лягати спати. Я б мала мити голову, але щось з водою гарячою немає, тому буду жирною. Позитивно, <laughs> дуже. Тому таке дуже позитивне.
Тому до завтра.
Вибираєш. Найперше, і ти додаєш, що ця тварина, наприклад, бінокль, так.
Так, все добре.
Я вообще тупо не догнав.
Це Evening by me. Я б мала вже спати, але в нас засідання дівчат ввечері.
Да.
Це круто.
Да.
А ще в нас є кондиціонер. Це сильно.
Кондиционеры тут пипец холод.
Ручки, ручки, покажіть наші чарівні загорівші ручки.
Алабе.
І людина, в якої сьогодні було 39, але вона жива, живуча і буде завтра купатися, наверно.
А мне даже слова не дали сказать.
А що смішного? Ну, коротше, всім бажаємо добраніч.
Нет, подождите, дайте мяукнуть вас. Мяу, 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 мяу.
Добраніч.
За тобой идет.
Де вона йде?
Вон.
О, добрий ранок, ми гуляємо. Шалона собака.
А що?
Голову так і не вдалося помити.
Ми зараз йдемо на рибалку.
Да, на рибалку йдете?
Да.
Круто. Хі-хі.
А ти зараз зубне Еми уже. Вот там. Все.
Jesus loves you, dear. Так, Ема, покажись, яка ти красуня. І я теж красуня. Значить так, будемо знімати відео в телевізорі. Значить так, ми збираємося на пляж. З Емою. Ну, типу, ми зібрані і зараз будемо вже виходити. Подивіться, який у нас розгардіяж. Але це творчий безлад, тому ми вже йдемо.
Подивіться, яка я красивенька, яка гарна.
От літо. А погода тим часом.
Це просто.
Типу, круто! Вау!
Типу, подивись на вогонь просто. По типу.
Да.
Тереза, дивися собі.
Ну, супер погода. Купатись, купатись і ще раз купатись. Це вау.
Як там?
Бог вас любить.
Ні.
Скажи, Бог вас любить. Віка, Бог вас любить.
Бог вас любить. Тереза. Діма! Бог вас любить.
А ну ще раз.
Бог вас любить.
Молодець, Таня, Бог вас любить.
Значить так, шановні, цей влог спокійно можна називати розмовою Джульєтки, тому що я постійно говорю. Насправді, що це таке? Насправді ситуація така, на дворі блискає, гримить, а я ще досі в такому платічку, тому я прийшла передягнутись. Взагалі, в мене жирна голова, і її треба сьогодні мити, але мені страшенно не хочеться. Хитро, правда? Тому ми будемо їсти, уже вечеряти всі разом. І таке. Так, я прийшла до Тані, і ми тепер разом спимо. І мені не зимно, мені тепло. Дуже. Тобі тепло? Угу. І на дворі гроза. Оце Таня з лампою, бо ми будемо дивитися. <laughs> Оце дощик. Дощик. Іди, покажи, що ми будемо їсти. Давай, обзор, я отут тарілки.
Картопля, огірки і Кока-Кола. Это я люблю.
Добрий ранок. Сьогодні в нас уже третій день. Ось. Так. Сьогодні в нас уже третій день. Ми з Емілі вже прокинулись, вона бігає. Шановні, це перша кукурудза цього літа. Що ти скажеш, смачно?
Угу.
Так, ми зараз будемо збиратись на пляж, тому тим часом дивимося, як Дарина їсть кукурудзу. Класно вообще. Тема. Да, хорошо, хорошо.
Можешь показать домой вон пистолет? Он у меня вот тут.
Зараз.
Я зараз буду його.
Капець.
А знаешь что?
Це мій новий лук, подивися, мені косички заплели, дуже красиво виглядає.
Я мені хочеш
Так, зараз ми підемо грати в волейбол і на озеро. А поки що, що ми робили весь цей час? Ми були на озері, їли і спали. Тому якось так виглядає наше життя зараз. Дивіться, які прекрасні косички мені заплели. Ох, це так класно. Ось хлопчики вигулюють Емілі, це моя моральна підтримка. А я хожу і знімаю влог. Отак. Взагалі, ми з Танюшкою грали Діксіт з Мішою. І я програла. Тому успіхи не успішні.
бомбу? Да.
Я еще пойду на баян. Помнуся. Я баяка. Джульєтка, помоги нам воду набирать.
Не хочу.
Эй, у хату не!
Ну тогда я не буду фоткать.
Эми! Все, Джульєтка, могу неси еще буду в бассейн. Бери вот, я напью.
Давай. Підсунься, підсунься. Раз, два, три. Отакі cute girls. Ха.
Красивая собака.
Дивіться, що Емма знайшла.
Правда,
Cute.
правда.
Четвір, я ще ніколи такого не бачила.
А я? Еще не звезда. Фу,
Всім привіт знову. Це вже пряме включення з дому. Як ви зрозуміли, я не знімала 2 дні. Або не зрозуміли. То що ж таке сталося? Насправді, секунду, треба фен дістати. У мене ще голова мокра. Насправді, 2 останні дні в Шацьку у мене пройшли просто максимально погано, тому що у мене був ротавірус. І не тільки в мене, тому це було трішки погане закінчення. І взагалі дорога проминула дуже складно. Тому ці 2 останні дні я не жила, а виживала. Зараз, секунду. Як ви зрозуміли, що мені не вдалося нічого зняти, я просто не мала сил. Мені справді було страшенно погано. І в ці 2 останні дні я вже ні на озері, ні нічого, я просто лежала. Людина лежала. <laughs> Тож, незважаючи на це, ми дуже круто провели час. Дуже вам вдячна за те, що ви подивились цей влог. І зараз я вже жива, йду на співанку. У мене все супер, прекрасно, чарівно, буду зараз сушити волосся. <laughs> Тому вдячна вам за те, що ви провели зі мною цей час. Дуже вдячна Богові за цей дуже крутий тиждень, класний час, тому що я дуже цього хотіла і навіть незважаючи на те, що мені стало погано, дуже погано, <laughs> все було класно. Тому дуже вам дякую, бажаю вам гарно закінчити це літо, щоб у вас все було добре. Дякую за те, що ви додивились це відео до кінця і пам'ятайте дуже важливу річ. Ну камон, Бог вас любить.